Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні 24 грудня 2023 року, і ми знаходимося на нашій чудовій театральній площі. Скільки часу я тут проводжу? Кожен день, кожен ранок спортивне тренування. Але сьогодні перед Різдвом я тут хочу вам розповісти і про наш театр, і про чудову виставу, яка створена за твором Миколи Гоголя «Різдвяна ніч». Режисер цієї вистави і автор інсценації наш народний артист України Олег Мосійчук. Музикальний супровід під керівництвом чудового Володимира Шнайдера і, звичайно, неповторний твір Миколи Гоголя. Закінчився день перед Різдвом, і наступила магічна різдвяна ніч. Зорі зійшли на небо, місяць виплив і освічує усім людям, добрим людям, дорогу. Хлопці з дівчатами ідуть і щедрують, усіх гарний настрій. Колядки лунають скрізь. І тут починаються дива. Постановка нашого театру просто неймовірна. Я чула так багато відгуків саме про цю виставу, але особисто я її ще не бачила. І сьогодні, саме в день перед Різдвом, у мене є можливість о 2-й годині відвідати цю чудову виставу і поринути в цю магію. Хто ще не був, ще буде до Нового року ще одна вистава, я не пам'ятаю якого, 29-го, 30-го можна подивитися. А я зараз порину у магію різдвяної ночі в нашому чудовому, неймовірному музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської, який збудований архітекторами Фельнером і Гельнером за австрійських часів, і який ми дуже любимо, і який прикрашає наше місто, в якому вчора була прем'єра видатної, просто видатного режисера сучасності Людмили Скрипки за твором нашої землячки Ольги Кобилянської, яку ми чествували, святкували 160 років. Це «Вовчиха». Теж рекомендую, тому що це було настільки потужно. Я 2 години після вистави ходила нічним містом і це все переварювала, тому що так, твір, він непростий, але як це все відтворено. І роль Вовчихи грала чудова молода акторка Сніжана. Весь зал просто затямував подих. Усіх запрошую і до нових зустрічей. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!